Ситуацію маємо наступну. Всю ніч валили кабами, фабами, побільшало F P V-дронів. Е, насиченість е, підарської піхоти ребами і антидроновими пушками також бачимо збільшення. Е, тяжка артилерія постійно розбирає е, саме місто. Ну, оце бачите, це що із цих садових будиночків тут позалишалося. То можна сказати, що нічого не позалишалося. І це так вулиця за віло- е, вулицею, і все стирається. Цей приватний сектор, дев'ятий квартал, а, практично він уже е, стертий. Я вже говорив, що підари там сформували із е, числа бувших шахтьорів там підземні команди. Ну, як їх не копачі називай. І вони шляхом підкопів, е, я думаю, що це не тільки на Авдіївці буде цей досвід, вони випробовують, застосовують. І таке там, блядь, ну кроти вонючі, вони в житті нічого не бачили, ще й платять їм хороші гроші. Тому стимул там дуже простий. Стосовно ж е, загальної ситуації, ну на даний момент, на даний момент бої як тривали, так і тривають. Е, Щоб сказати, е, що краще чи гірше, ну тяжко як було, так і є. Але підрозділи, які зараз тут працюють, роблять все і навіть більше для того, щоб е, оборона Авдіївки трималася. А потрібно, я не буду говорити за той снарядний голод, там це безполезно. Але те, що ми можемо е, змінити, ми можемо змінити кількість F P V-дронів, які наші, ну, кращі оператори, да, роблять, ну, дуже велику роботу. Я не знаю, яка відсотковому значення, але це більше п'ятдесят відсотків відбиття ворожих атак. І е, сто десята бригада, п'ятдесят дев'ята бригада, сорок сьома бригада.
А це уже
Зараз я ще буду приходити. А, роблять все і оператори Б П Л А для того, щоб знищувати УР. Тварюки. Ладно.
йобуємося к матері в погріб.
Да, да, заходь. Друзі, почався тяжкий обстріл.
Тяжка справа.
По ситуації воно постійно так, ви зрозуміли. Війна в цих садових будиночках. Оце щас. Піздець, щас як їбане. Короче, фаб. Фаб прилетів. Фух. Метрів тридцять уїбав.
Це робочі позиції. Ну, щоб було понятно.